В нас сьогодні гаряча новинка для всіх власників баги, які вимагають від своєї резини повної віддачі, які хочуть, щоб їхні шини класно трималися сухої якоїсь траси на швидкості, добре заходили в поворот, але в той же час, щоб в якійсь грязюці ці шини не пасували, щоб вони шкреблись, гребли вперед і їхали в грязюці своїм ходом, щоб якомога менше розмотувати лебідку. І, звичайно, виробники шин це розуміють і постійно вдосконалюють свої шини, постійно доводять їх до ідеалу. Візьмемо компанію Maxxis. У них були прекрасні шини Maxxis Carnivore, які я дуже поважаю, які є в багатьох серед вас. Я впевнений, що багато хто з вас пробували або навіть зараз їздять на Maxxis Carnivore. І, здавалось би, та шина ідеальна. В неї класний м'якенький еластичний склад резини, великі ґрунтозачепи, які вивозять з багатьох умов. Але Maxxis, як компанії, як складу інженерів, розробників, дещо не подобалось, як Carnivore поводить себе на швидкості. І вони пішли далі. На базі еластичного складу резини, який був Carnivore, вони створюють нову шину, представляють нам Maxxis Rampage Fury. Несамовита лють. Переводиться <laughs> назва, перекладається назва цієї шини. Несамовита лють. І насправді є за що. Залишився той самий міцний восьмишаровий каркас, той самий плоский профіль, який класно дійсно вивозить з багатьох умов, який класно гребе в грязюці, і завдяки якому вона дуже класно стартує чи то з місця, чи то прискорюється з якоїсь швидкості до максималки. Це все переваги саме плоского профіля. І саме плоский профіль дозволяє на великій швидкості заходити в круті повороти. Це все достоїнство от саме плоскої підошви. Тут вони це залишили свідомо, бо це показало себе в Carnivore з найкращої сторони. Тому в Rampage Fury це все залишається. Склад резини м'якесенький, еластичний. Каркас міцний, восьмишаровий, підошва міцна, восьмишарова. Але от тут, на самих ґрунтозачепах, склад резини просто м'якенький. Він буде дуже зацепистий, він буде чіплятись на будь-якій, навіть слизькій, навіть мерзлій поверхні. І саме круте, вони зробили Сам малюнок протектора дрібніший, промальованіший. Якщо в Carnivore там просто такі величезні от блоки, такі шашки, то тут вони постарались уже і зробили це все з максимальною віддачею. Якби ви бачили, наскільки тут детально промальовано все, наскільки багато тут ламельок, наскільки багато тут виступів різних дрібненьких, ця шина завдяки ним буде набагато краще чіплятися і в грязюці, і на слизькому, і в снігу, і на льоду, будь-де. Просто за рахунок того, наскільки детально пропрацьований малюнок протектора. Вони дійсно заморочилися над ним. Я дивився американські відео, там тільки в тестах на цих шинах, над їх прототипами, проганяли вони багато-багато тисяч мотогодин, перш ніж викотили вже фінальну версію на публіку. Тому можна бути впевненим, що цей результат задовольнить найвибагливіших гонщиків, найвибагливіших власників U T V. Тепер до сумного. Спробувати це все зможуть тільки власники найпотужніших багів, тому що ці шини випускаються виключно на п'ятнадцяті диски в розмірі тридцять два, десять, п'ятнадцять відповідно. Тобто перелік відразу звужується до Maverick ікс три, до якихось самих нових ер зет прошок. Отам це можна буде використати, де є п'ятнадцять диски. Ну або ж, купивши собі новий комплект п'ятнадцяти дисків, це можна попробувати, це можна випробувати і на попередніх якихось версіях, на попередніх якихось слабших багів. Звичайно, що п'ятнадцять диски у нас теж є, і це можна спокійно зробити комплект. Дуже раджу, впевнений, що буде мега популярна, впевнений, що кожен власник буде надзвичайно задоволений. Резина дуже багатообіцяюча, тому сміливо рекомендую. Maxxis Rampage Fury.